Державних закупівель, які пов'язані з психологічною реабілітацією воїнів АТО. Це було спровоковано тим, що в всеукраїнських засобах масової інформації неодноразово з'являлася інформація про відмивання державних коштів саме на цих процедурах. От. Е, в липні дві тисячі шістнадцятого року на одному з сайтів, де містяться офіційні тендерні закупівлі, була розміщена інформація, що торговий центр «ВІАСАН» е, виграв таку тендерну закупівлю на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми одра-, ну, ми проаналізували наявну інформацію і, значить, до якого висновку ми прийшли, яку інформацію нам вдалося знати. Значить, ця, цей тендерний договір було підписано вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Через десять днів після підписання торговий центр «ВІАСАН» подав акти виконаних робіт по проведенні тендеру, де говорилося про те, що реабілітовано сто учасників АТО, і фактично ці кошти були направлені з державного бюджету на рахунки цієї фірми. Після того, коли ми почали давати запити на публічну інформацію, якусь інформацію ми отримували, пізніше ми зверталися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, щоб нам надали додаткову інформацію. От. І коли ми отримали всю повноту інформації, яку могли отримати як громадська організація, ми звернулися до правоохоронних органів для того, щоб в рамках розслідування все ж таки знайти тих людей, які буцімто проходили психологічну реабілітацію. Тому що ми спілкувалися з державними структурами. Наприклад, Державна служба соціального захисту. Вони говорять, що вони в торговий медичний центр «ВІАСАН» не направляли людей на психологічну реабілітацію.